Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас вітати на каналі Української відьми. Сьогодні хочеться подивитись такий розклад, хто ви для нього. Хто ви насправді для нього, які в нього до вас почуття, що він зараз про вас думає. Дівчатка, то буде загальний розклад. Можливо, можливо, в ньому зробимо декілька варіантів вже всередині розкладу. Подивимось, подивлюсь яснобаченням. Не забувайте підписуватись на мій канал та, якщо я вам потрібна на особистих розкладах, писати мені на Телеграм. Хто ви сьогодні для нього? Дівчатка, дивимось. Думайте про себе, про нього. Дивіться, мої хороші, це стосунки, які наділені великими силами, великим бажанням, великим тяжінням, великими можливостями. Але там поруч із любов'ю та щастям де розбите серце. Третя сторона, інші люди, хтось завжди вплутується, хтось завжди щось віщує, накручує. Дуже багато страхів. Дивіться, нема легкості в цих стосунках. Ви не відчуваєте себе вільною, щасливою. Вільна – то не є одинока, то є е, жінка, яка легка, щаслива, посміхається. Вам важко, навіть якщо ви вже їх розірвали, або вам здається, що то все, як кажуть, то це ще не все.
Якісь періоди підйому, радості, щастя, за колесом фортуни, вдачі, приємних почуттів, зустрічі або поїздки разом кудись. Такий момент, коли ти тільки починаєш отримувати, відчувати щастя, то знову щось вмішується, щось заважає. Дуже сильно до нього ви прикуті, я б сказала. Це, знаєте, це, можливо, та людина, з якою замріялось все, що тільки можливо. Якщо вже є родина, то мріялось, ну, просто все. І дуже хотілося вірити йому. Але є обман. А інші не такі. Хочеться з цим миру і з цим хочеться, щоб все було добре. Це така загальна характеристика відносин. Якщо вам резонує, дивимось далі. <clears throat> Хто ви для нього сьогодні? Хто ви для нього сьогодні? А він в негативних програмах, в негативних думках. Ви жінка, яка його зруйнувала, яка зруйнувала його плани, його бачення життя, його бачення стосунків взагалі. Підвісили його. Це знаєте, як я нічого серйозно не планував, а тепер є відповідальність, я не дуже хочу. Я не хочу відповідати на твої питання, я не хочу казати правду. Він може сказати, він може все зробити, він не хоче. Чому? Знову виходить. Фігури, бачите? Фігури, фігурні відносини. Три особи, чотири особи. Тут може друзі втручатися. Коханці, коханки, інші родини, мами, баби. Так як кажуть. Хто ви для нього сьогодні? Ну, знову ця карта йде. Жінка, яка, скажімо так, відштовхнула. Він так вважає, що ви, це ви не захотіли щастя. Ну, знову тягну одні ж ті самі карти. Це ви не захотіли щастя. Якщо б ти мене слухалась, якщо було все за моїм планом, який план не зрозуміло, ну, башня знову йде. Ну, тягну зсередини ті ж самі карти, розумієте? У мене є, тут є на ньому. Або він сам себе програмує, або є інша програма. Негативна. Почуття його до вас.
Бажання велике. Тут бажання. Знову вказує на негативну програму. Що ти до неї відчуваєш? Ну, знову три, три, три. Я хочу з тобою, з тобою щастя, але не задавай мені питань. Давай просто будемо разом. Якийсь час ми будемо, потім я розвернувся, пішов своїми справами займатися. Якщо ви чоловік та дружина, то я не хочу ні за що відповідати. От я такий, який є, сприймай мене таким, яким я є. Не подобається, можеш іти, але ж далеко ти ж від мене не підеш, тому що я тебе буду наздоганяти. Він дуже важка людина. Ну, я дивлюсь, я його не розумію, тому що там він сам собі проблеми створює. Як гойдалка. Я до тебе, від тебе, з тобою, без тебе. Що ти хочеш від неї? Тінню за нею ходити, щоб вона нікому не була, не належала, тільки мені. Моя, моя. Ну, дуже, ну, хвороблива, хвороблива якась фантазія. Моя, моя, нічого дати нормально їй не можу, хочу виключно інтиму. Дівчатка, в кого трикутник, тут е, омана, що я буду тільки з тобою, то неправда. М-м. Хто знає, що ну, тут у кого навіть дві родини, то омана. Він як життя вам його дало для того, щоб ви пам'ятали, що ти зробила сама неправильний вибір. Ти себе не обираєш, ти обираєш його. Розумієте? Не стосунки, а його. За того, що ти мчиш до нього, ти прощаєш, ти знову думаєш, ти знову спілкуєшся після образ, ти розумієш головою, що так з тобою не треба, але тобі дуже хочеться до нього в обійми. Мені так важко дивитись, в мене такий тягар отут, де в мене сонячне сплетіння, просто я прям, мене там якийсь кирпіч. Вам хочеться до нього в обійми, і хочеться, щоб вони були завжди такими. От якесь тепло, якийсь момент, енергію ви зловили від нього, і вам хочеться так завжди, але так не буде. З ним так не буде, він нестабільна людина, нестабільна. Що вас чекає взагалі? Трикутник. Інший чоловік може бути. Якщо ви захочете, у вас будуть інші стосунки. Давайте ще, що вас чекає, зробимо отак. Оберіть.
Що вас чекає? Він буде поводитись себе гарно або з'являтися тоді, коли ви будете займатися собою. Ви тільки забули, забули про нього, він у двері, у вікно на якийсь короткий час, якісь покращення тимчасові. І ви чомусь довіряєте, кожному слову вірите і просто навіть не можете подумати, що людина вам бреше, людина вам бреше. Тут буде період миру, тут буде період каяття, тут буде період, якщо людина щось вживає, п'є або щось інше, буде період ремісії, але незначний. Потім дуже великий тягар. Ви як свою місію, знаєте, ви тут можете самі відмовитись вже від відносин. Ще там одна-дві спроби і все. Тому що ви як відробили, відпрацювали своє завдання з ним. Ну, все, відпустите самі. Легше вам буде по другому варіанту. Тобто ще будете зустрічатися, ще будете разом, а потім вже скажете, все, я вже так втомилась, ну, я з тобою вже всю історію нашу з тобою я вже прожила. Ну, спокійно попрощаєтесь. Буде така можливість.